Вітаю вас, малята, хлопчики і дівчата! Ось настав сьогодні час музичне заняття проводити для вас. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Малята, ось і настало казкове свято, на яке ми всі з вами чекали. Як же воно називається? Подивіться на картинку, будь ласка. Можливо, вона вам допоможе згадати назву свята. Правильно, це Різдво. На Різдво зазвичай всі дітки отримують подаруночки. А чи всі ви отримали подаруночки? Так, молодці, от і добре. Значить, ви всі у гарному та святковому настрої. А звідки ж до нас прийшло свято Різдва Христового? Тож сідайте зручніше, я вам розповім. Давним-давно це було, коли тріскотіли зимові морози, крутила завірюха, куди не глянь, лежали пухнасті сніги. А далеко від нашої батьківщини, в жаркій Палестині, де ніколи не буває зимових холодів, вночі народився немовля Ісус Христос. Він з'явився на землі неподалік від міста Віфлієма, в печері, куди під час негоди пастухи заганяли худобу, овець, корів. Пізно увечері, напередодні цієї події, дісталися до Віфлеєма батьки Ісуса Христа, Діва Марія і благочестивий Іосиф. Сталося так, що в місті ніхто їх не пускав на ніч, і тоді вони знайшли собі притулок в печері, яка називалася Вертепом. Коли народився Ісус Христос, з'явився пастухам Янгол і сповістив їм велику радість про народження Спасителя Ісуса Христа. А у небі в цей час засяяла дуже яскрава зірка. Цю незвичайну зірку помітили мудреці, які жили далеко на сході. Вони поспішили прийти до маленького Ісусика та принести йому подарунки.
Ось така цікава історія про народження Ісуса Христа. З тих пір до Різдва Христового люди завжди починають готуватися заздалегідь, купують або виготовляють подарунки, готують смачні страви, розучують пісні, ігри, вірші. А ще слухають дуже відому українську народну пісню, яка називається «Щедрик». Ця пісня відома на увесь світ, а створив з народної пісні відомий музичний шедевр на увесь світ композитор Микола Леонтович. Давайте і ми послухаємо цю неймовірну пісню.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка,
Ось ми і послухали з вами, малята, чудовий музичний твір. А пам'ятаєте, як називається пісня, яку ми слухали? Правильно, «Щедрик». А можливо, ви ще й пам'ятаєте, хто написав цю пісню? Давайте я вам допоможу. Композитор Микола Леонтович. Тепер, коли ви почуєте цю музику, будете знати, що ця народна пісня називається «Щедрик», а обробку до цієї народної пісні створив композитор Микола Леонтович. Молодці малята уважно слухали мене на занятті та правильно відповідали на запитання. Але зараз нам усім час прощатися. Вітаю всіх з Різдвом Христовим! Бажаю всім миру та всіляких гараздів. До побачення, малята! До нових зустрічей!